Вас вітає телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Ну що, мої красуні, готові утеплюватися, тому що на вулиці доволі стало вже прохолодно, мокро, сиро і неприємно. А на мені сьогодні, дівчата, я вже закуталася і не хочу його з себе знімати. Е, такий кашеміровий, дуже приємний до тіла, дуже теплий, він дуже класно зігріває, такий светрик. І, до речі, тут універсальний розмір. Але яка хитринка ще цього розміру? Так як він від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого, але враховуючи, що у мене, дівчата, я зазвичай беру собі п'ятдесят шостий розмір, зверніть увагу, як він на мене сів. Навіть рукавчик, ну, звісно, у мене ручки, можливо, не такі там довгі, бувають у дівчат і довші ручки, але все рівно, якщо враховувати цей розмір, дивіться, і ще яка довжина рукавчика, я вам повністю стягнула. Тут є манжетик, яким ви можете ще коригувати, так, собі вище підняти, наприклад, і ой, одразу давай роздивимося, яка тут, який класний візеруночок. Ти бачиш, як така в'язка, так, такий орнамент цікавий. І, дівчата, це неймовірно, ще й колір такий, і ще й кашемір у нас в складі з, на, на, з бавовночкою. Це дійсно така ніжнятина, відчуття нереальні, надзвичайно приємний на дотик, до тіла. Я як от ем, взяла якийсь палантин, як у нас є з кашеміру, і таке враження, що я закуталась в цей палантин з кашеміру, але тепер е, мені ніде не піддуває, красуні мої, тому що довжина дуже класна цього светрика, а, дуже красивий такий орнамент іде, бачите, як в'язочка так гарно. Е, до речі, тут іще, давай, можливо, на манекені, так, зараз розглянемо наш воріт. Бачите, воріт стієчкою іде. Це саме для тих красунь, які полюбляють щось а-ля гольфик, але гольфик все ж таки він більш такий повсякденний, так? А ось це вже додає нам певної урочистості і елегантності. До речі, дуже класно потягується красуні, і назад форму, бачите, раз, і коли я одягала, я собі розтягнула цей воріт і лег-, з легкістю одягнула. І зачіску не зіпсувала, відповідно. Потім у нас іде дуже гарна така лінія плеча, спущена трішечки. Бачите, буквально трішечки. І далі вже розкішний рукавчик з манжетиком. Ну і, дівчата, внизу на кофтинці, мабуть, ви вже помітили, теж є манжетик, що дуже зручно. Зверніть увагу одразу, як він потягується. Давай ще, можливо, зараз продемонструємо. Так, Дивіться. Бачите, як класно потягується. Я нагадую, що розмір універсальний, ну, відповідно, на сорок восьмий розмір, коли ви берете, він буде м, трішечки з напуском, але мені здається, навіть і не дуже, тому що у нас манекен. А, до речі, а який розмір нашого манекену, Лєрочка, ти знаєш чи ні? Угу. Мені здається, що він десь ось так, мабуть, десь сорок вісім п'ятдесят буде. Мені чомусь так здається. Не знаю, ну тут ще ж зріст гарний. От мені здається, що саме маленький цей наш найменший розмір, ну от якщо так брати, да, в спокійному стані, от сорок вісім п'ятдесят у кого розмір, так? І ви зараз дивитесь, то ось, мені здається, от буде якраз як на манекені. Якщо ви більш така м, красуня з формами, <laughs> будемо так говорити, так, дівчата, якщо там десь є трошечки і животик, так, дівчата, і м, стегна, то ви дивіться, орієнтуйтеся вже більше на мене. Так, буде ось більше, можливо, як по фігурці, але все рівно нічого ніде не притискає. Хочу одразу зазначити, дуже класно потягується все і ніде нічого не тисне. Рукавчик теж доволі не притискає ніде. У мене просто рукавчик можна ось так трішечки робити, розправити зразу, щоб було рівненько, типу, як, бачите, отак з напуском зробити. І виглядає красиво, щоб тоді тут ніде не таке не було, як збрижчене. Бачите, ось так рівно тоді буде по ручки. Да? Красиво. Ой, а колір який, дівчата, зразу так омолоджує, так, такий осінній колір красивий. Ну, мені дуже подобається. Так, зараз зроблю вам замір. Давай, мабуть, одразу по спинці зробимо довжину. Але якщо у вас ще залишаються якісь запитання, ви одразу телефонуйте нашим дівчатам в кол-центр. Так, я, мабуть, замірюю довжину вам спочатку від верху горловинки донизу. Це у нас буде майже шістдесят дев'ять сантиметрів, ну трішечки там пару міліметрів не дотягуємо. І давайте ще від плеча заміряю, саме від плеча донизу, буде шістдесят два сантиметри довжина, а, саме по спинці. Рукавчик зараз теж одразу заміряю. Давай повернемо красиво на камеру нашу розкішну кофтинку. Так, дівчата, я нагадую, що це у нас тут трішечки плече спущене. Я зараз замірюю по манекену спочатку, від плеча манекена, це п'ятдесят дев'ять сантиметрів. От, але можу, можу ще заміряти вам від повністю весь рукавчик від горловинки. Ось можу ще, бо він тут трішечки спущений. Я, до речі, дуже люблю спущений варіант рукавчика. Так, мої красуні, зараз вам замірюю, щоб ми побачили вже все у всій красі. Так, пане Олександре, давай зараз замірюю повністю весь рукавчик. Ану, дивись, видно буде нашим дівчаткам?
шістдесят вісім, шістдесят дев'ять майже, ну шістдесят вісім з половинкою, я б так сказала. Це я заміряю, знову наголошую, прямо від горловиночки, ось, просто по плечу. Все плече заміряла і весь рукавчик. Можна ще заміряти саме від спущеної частинки, вам можу заміряти, саме де закінчується спущена частинка, тоді довжина буде сорок вісім. Але я обожнюю ще цю спущену, тому що все ж таки вона класно коригує е, повноту ручки. І якщо у вас все ж таки ручки такі е, е, трішечки з формами, так, будемо говорити, то дуже класно буде коригувати цю зону, якщо ви хочете трішечки її ем, так приховати, красиво подати, скоригувати, то бачите, буде дуже і дуже красиво це все оформлено і оздоблено, так? Давай прогуляйся. На дотик він просто божественний. Лєра, ні, не кусається. Ти собі хочеш? Ну, я думаю, тобі теж буде класно. Слухай, він на дотик, ти потім поміряй, взагалі дуже класний, нічого ніде, по-перше, не кусається. По-друге, тут ще ж в складі у нас іде і кашемір, і бавовночка, мої красуні. Тобто ця тканинка, вона дуже тепла. Вона буде утримувати тепло, тобто зимою, або навіть зараз, от <laughs> як зараз така погода, якщо ви полюбляєте саме жилетку одягнути, так, хоча сьогодні саме такий светрик мені не вистачало під курточку, я тобі чесно признаюся, тому що я біжала, я чомусь так замерзла, ось, і мені такого светрика не вистачало і під курточку, але якщо ви полюбляєте ось із жилеточкою, можна одягнути і з джинсиками. До речі, светрик е, доволі універсальний не тільки за рахунок розміру, а ще мені здається, що він буде комбінуватися дуже легко з іншими речами, так? Брючки, джинси, хто що полюбляє, можна і підбори одягнути, так? Але найбільше, мої дівчата, що ми з вами полюбляємо? Правильно, знижечки. Ну, якщо це враховувати, все ж таки дорога річ, тут у нас в складі і кашемір, і бавовночка йде, натуральна тканинка, то, ну, в принципі, я думаю, що вартість вже доволі приємна і доступна. Але ми ж з вами полюбляємо знижечки, тому зараз будемо Лєру нашу просити. Давай нам, може, ще трішечки скинь таку осінню знижку для настрою, на каву, на якийсь улюблений напій, на якийсь улюблений смаколик. Є! вісімсот дев'яносто дев'ять гривень! О, то це можна вже брати два і мамі, і собі, так, красуні. Або ще краще там те ще взяти, так, де там чоловік сидить, ні? Поруч, треба його штовхнути, що треба ж своїй мамі ще взяти, так? І буде у вас family look. Ні, дійсно, дуже класно можна, якщо мама і донечка, ось берете, вже у вас одягнули просто класичні джинси, ось такі кофтинки м, звичайні кросівки, там, які ви полюбляєте, білі, чорні, або так само бежеві, все, у вас уже family look. Все, і не треба дуже заморочуватися. Можна робити вже осінню фотосесію, так, і ще е, десь в парку, де багато листя. Ой, та взагалі краса. Так, дівчата, ну що? Налітаємо вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я наголошую, що це дійсно дуже доступна вартість. І за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви телефонуєте абсолютно безкоштовно. Називайте номер нашого товару, тобто код товару ел ес сто п'ятдесят один. І говорите, що вам потрібен один або декілька. Якщо раптом все ж таки ви берете декілька, або навіть можна от зараз сидите на роботі, там дивитесь, або з кумою, так, спілкуєтесь по телефону і кажете, що дивитесь там якраз для себе щось хочете новеньке придбати, можете їй запропонувати скооперуватися, тому що коли ви берете дві речі, у нас іще приємний бонус для вас, мої киці. Ви одразу автоматом отримуєте додаткову знижку мінус сто гривень. Так, мої красуні. Тому вигідніше брати два, однозначно. Можна з сусідкою, можна з кумою, можна з подругою. Ось так скооперуватися, тому що навіть якщо зараз у вас немає часу, ви можете ще пізніше, наприклад, зателефонувати, там поговорити зі своєю подругою, кумою і е, показати їй, наприклад, потім ефір в запису знайти. А от якщо ви ще не підписалися на наші соцмережі, обов'язково підпишіться. Ми є в Інстаграмі і в Ютубі. Тому ви обов'язково підписуйтесь і ніколи не прогавите наш ефір, тому що будуть приходити... От зараз, до речі, ви можете м- сканувати наш ку ар код. Це в телефоні просто камеру відкриваєте, скануєте ку ар код, переходите, підписуєтеся, ставите нам уподобаєчки, пишете коментарі, ну і слідкуєте за нами, щоб не пропустити новий ефір і нові якісь пропозиції. Я нагадую, мої красуні, що за безкоштовним номером, абсолютно безкоштовно, ви телефонуєте, задаєте всі питання, всі якісь свої хвилювання. Якщо, наприклад, ви сидите сьогодні вперше і розумієте, що ніколи ще не робили замовлень на телемагазині, ризикніть. Пробуйте, будьте сміливішими. Ви просто зателефонуйте і поговоріть з нашими дівчатами. Я думаю, вони одразу вам нададуть, ну, настільки обширну інформацію, і ви будете сидіти спокійно, тому що наперед ви нічого не сплачуєте. Ви приходите на поштове відділення, берете, заходите в примірочну, приміряєте, дивитеся, чи дійсно все ж таки на вас сіло, так, як ви хотіли, так, як ви собі там уявляли, можливо. І тільки після цього ви підходите і робите свій вибір. І кажете, так, я буду брати цю річ, вона дійсно така м'ягесенька, така комфортна, до тіла приємна, як мені і розповідали. Або якщо раптом вам щось не подобається, ви завжди можете зробити інший вибір, відмовитися, тому що вибір завжди за вами. Тому ви абсолютно не ризикуєте, безкоштовно телефонуєте, безкоштовна доставка, Потім іще й дівчата, якщо дві берете речі, мінус сто гривень. Ну, я думаю, це просто джекпот. Нагадую, що код товару ел ес сто п'ятдесят один за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви замовляєте ось такий гарний светрик. Розмір універсальний, я нагадую, від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. Я обожнюю такі розміри, тому що коли, наприклад, береш на подаруночок, так, ну знаєте, там донечка може приїхати, так? І все, ви вже купуєте і ви не прогадаєте, тому що він або буде вільненький, або все рівно він дуже класно тягнеться, він потягнеться і без проблем. Ось, дивіться, мої красуні. І нічого не просвічується. Зайшло дуже багато дзвоників на лінію. Ми не можемо довго бути на одному лоті, тому що ми для вас підготували ще дуже багато цікавинок. Тому ви не перемикайте, дозамовляйте, а я вже буквально за мить знову з вами в цій студії.